Так весело десятки дітлахів майже щодня граються разом з педагогами на подвір'ї рідного дитячого садку номер двісті шістдесят три. Це стало можливим завдяки виходу з онлайн-режиму. А цьому, в свою чергу, сприяло те, що у дошкільному закладі обладнали спеціалізоване укриття. З початку місяця заклад вже відкрив чотири чергові групи, до яких ходять сорок п'ять дітлахів. Вихователі кажуть, раді бачити усміхнені обличчя малечі, бо протягом усього року спілкувалися з ними тільки через екран телефону.
Ми дуже вдячні Раді оборони, керівництву нашого міста, що вони підтримали нас, і ми змогли знову зустрітися з нашою малечею, нашими любими дітками. І я вважаю, що у нас єдине бажання, щоб це була перемога, щоб скоріше наш садочок відкрився повністю, і діти залюбки всі змогли відвідувати наш садочок.
Аби зробити перебування дітей в укритті не тільки безпечним, а й зручним, за кошти міського бюджету тут облаштували вентиляцію, санвузли, замінили трубопровід та оновили каналізаційну систему. Зокрема, для цих маленьких криворіжців створили імпровізовані ігрові зони з іграшками, подушками та навіть телевізором.
Є і меблі, і різні розважальні, там, і ляльки, і іграшки, і е, там інше. Тому під час повітряної тривоги завжди дітей зводять в укриття і їм є тут чим зайнятися. Ми намагаємось зробити, щоб діти навіть за умов воєнного часу могли нормально розвиватися, соціалізуватися, і будемо далі все для цього робити.
Наразі у Кривбасі працюють вже шістдесят п'ять садків, які відвідують близько трьох тисяч малюків віком від трьох до шести років. Протягом двох наступних місяців планують відкрити ще двадцять два дитячих садочки, ремонтні роботи в яких ще тривають. Антон Чекаль, Андрій Яковлєв, Перший міський.